Усім вітання! Ви на каналі Код чотири п'ять нуль, і ми перейдемо сьогодні, як зазвичай, до карти Deep State. Подивимося, які зміни відбуваються на лінії фронту, які там зміни в загальному, і де ворог зумів просунутись. І скажу так, що поки що, поки не прийняли цей закон в Сполучених Штатах Америки з допомогою, то, в принципі, на економ-режимі, скажімо так, воюють наші Збройні сили, економлять снаряди, економлять еф пі ві-дрони, артилерію в тому числі, де співвідношення один до десяти, це справді так непросто, насправді, в таких реаліях оборонятись, але поки що в даному випадку маємо те, що маємо. І по ходу дистанції хочу закликати вас підписатися на канал, саме це допоможе просувати відео в подальшому. YouTube генерує зараз все діло саме так, коли ви підписуєтесь під час перегляду, тоді відео потрапляє в тренди і його зможе побачити більша кількість людей. Ну і щоб ви розуміли, чому більша кількість людей має підписатись на канал, давайте подивимось на наше перше відео. Це Часів Яр, як він зараз виглядає. І всі ми повинні розуміти і не забувати, як може виглядати наше село, містечко, велике місто після того, як туди прийде руський мір. Ось так це все виглядає зараз в Часовому Яру. Там майже жодна будівля не вціліла. Святині також пошкоджені, але вони ж там за Русь свою воюють і всі такі святі, але святого у них насправді нічого немає. Ось так з висоти пташиного польоту. Тривало, до речі, відео. Пропоную його так трішки довше переглянути, щоб взагалі склалося у вас уявлення, картинка. Хоча, я думаю, все це адекватна людина і так давно знає і розуміє. Бачили ми вже кадри неодноразово і Бахмута, і Авдіївки. Ну, от зараз Часів Яр оплот оборони, і це те місто, це той населений пункт, який росіяни хочуть взяти, як вони завжди люблять до чогось приурочувати, до дев'ятого травня, хоча в певних оглядачів військових є достатньо сумнівів щодо цього. Сумнівів не тому, що це важко і що не вистачає певного ресурсу в техніці, в живій силі. Ні, тому що наші Збройні сили насправді дуже якісно відбиваються атаки. І Часів Яр, враховуючи те, що він на висотах, плюс він відділений каналом, взяти буде не так-то і просто. Поки що ситуація наступна. От з Часовим Яром, це таке просто прев'ю, яке нам нагадує, що роблять окупанти, коли до чогось дістаються. Ну і далі вже по карті Діпстейту давайте поїдемо. Першим населеним пунктом у нас буде Очеретине. І там є просування. Там, якщо подивитися за останні декілька днів, є просування з Красногорівки, якраз таки в напрямку Соловйового і Очеретиного. Там за останню добу суттєвий є прорив окупантів, і там точаться надважкі бої на цьому напрямку. На карті Діпстейту зараз можна це чітко простежити, наскільки змінилась окупаційна зона, червоним вона виділена, і поки що там приємного мало, але вкотре повторюсь, що не назвеш поки що це просування за відліком часу, якщо говорити, з таким суттєвим і кардинальним проривом. Так, він є, але він не такий, можливо, якби окупантам цього хотілося. І будемо сподіватися, що найближчим часом у нас буде більше можливостей відповідати окупантам якраз снарядами, які ми з нетерпінням чекаємо. Ну і відео давайте поглянемо. Це аеророзвідники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон», які знищили дронами камікадзе ворожі бліндажі. Прилітало знатно, враховувались окупанти, де і як вони заховані. Потім зазвичай іде виліт пташки, і ця пташка влітає туди, куди потрібно, ну і відповідно окупантів стає значно менше на українській землі. Ну як менше? Вони то залишаються, але вони стають хорошими окупантами і вже ніякої шкоди не нанесуть ні нашим військовим, ні в тому числі цивільним. Ось такі вони кадри. І ще один е, маємо відеоряд. Повітряний бій нашої Баби Яги, про яку вже згадували неодноразово, і окупанти в тому числі дуже бояться. Так, нам тут пощастило на цьому відео. Це відео, до речі, що вчора з'явилося в мережі, ну, але вчора ми не встигли його додати. От сьогодні до вашої уваги те, як літає наша Баба Яга, а поруч там ворожий еф пі ві-дрон, який намагався тараном е, збити наш дрон, відповідно, здетонувати, ну і знешкодити. Але тут раунд за нами. Не без долі везіння, не без долі удачі. еф пі ві-дрон пішов на таран, але здетонував вже тільки коли впав на землю. Тобто в повітрі цього не сталося, і цим самим наш, наша Баба Яга, якщо так можна сказати, залишилась цілою та неушкодженою, ну і відповідно продовжувала свою роботу. Давайте до Діпстейту перейдемо, повернемось. Старомайорське, глянемо, що там відбувається. Там також є певні просування, так, вони, можливо, не суттєві у порівнянні з попереднім напрямком, але тут також в напрямку Урожайного окупанти просуваються. На даному е- клаптику поля дуже багато сил окупантів. Тут і тисяча чотириста шістдесят перший мотострілецький, тут і шістдесята окрема мотострілецька, і тридцять сьома окрема мотострілецька, одинадцятий окремий мотострілецький. Тобто тут нагнали також е- достатньо, скажімо так, сил для того, щоб все-таки дістатись і Урожайного в тому числі, там далі вже Макарівка йде. Ну, наразі бої тривають і є невелике просування в сторону наших сил оборони.
Хоча і воно здавалося би там не суттєво, але знову ж таки це десь втрачена посадка, це десь втрачений бліндаж. І е, доведеться в майбутньому окупантів звідти викурювати в будь-якому разі, а враховуючи те, що вони вміють окапуватись, вміють е, будувати фортифікаційні споруди, зробити це буде насправді не так то і просто. Відео маємо про уражений ворожий танк. І не простий, не якийсь там Т п'ятдесят п'ять, а цілий Т дев'яносто. Під час розвідувальних дій, це на Донецькому напрямку, оператори третього полку Сил спеціальних операцій виявили цей танк Т дев'яносто, який саме відпрацював по позиціях Сил оборони. І за допомогою еф пі ві-дрона оператори тактичної групи «Медоїд» вразили ціль. Танк було знерухомлено спочатку, командир та навідник отримали поранення. Е, історія змовчує, чи його потім добили чи ні, але щось мені підказує, що на таку ціль можна було випустити іще парочку еф пі ві-дронів і все-таки добити цей ворожий танк. Ну, якщо його не було можливості, звичайно, десь затрофеїти. Ось таке відео з висоти пташиного польоту, все як виглядало. І ще маємо відео, де також є жирна ціль. В мережі з'явилось відео, як українські військові уразили не що-небудь, а саме новітній російський комплекс артилерійської розвідки один К сто сорок вісім «Ястреб А В». Інформацію про це публікує один із телеграм-каналів «Мілітарний» з посиланням на координатора інструкторського напрямку з Б П Л А фонду «Повернись живим». Для ураження російського комплексу Сили оборони застосували американську реактивну установку М сто сорок два «Хаймарс». Вогонь по комплексу коригували за допомогою розвіддрона безпілотника «Шарк» сорок третьої окремої артилерійської бригади. Жирна ціль, і навіть снаряду «Хаймарса» на таку ціль точно що не шкода. Прилетіло знатно, ну і в окупантів в мінус, а для Збройних сил України це без сумніву плюс, що така ціль вже не зможе працювати, як вона це робила раніше. Прекрасний приліт, ну і взагалі ось ці дрони «Шарк», вони також себе прекрасно заявляють. Шикарний зум, тобто це так, можливо, десь там і здається, що це дуже близько, насправді висота польоту така, що ну, засікти можливо, але надзвичайно складно. Ось такий він відеоряд про ураження «Ястреб А В». Це ми були на Старомайорському, тепер Красногорівка. Далі по курсу, це на карти ми перейдемо. Красногорівка виглядає наступним чином. Ось Намагаються просто також величезними силами дістатись туди окупанти. Це і п'ята окрема мотострілецька бригада «Оплот», тут третій мотострілецький батальйон зі складу сто чотирнадцятої окремої бригади. В основі своїй атакують на цьому напрямку, ну і намагаються Красногорівку таки дістати. Є певне просування, але його і можна було очікувати, тому що там з'явився такий карман, який, ну, в принципі, в полях, і рано чи пізно очікувати варто було того, що окупанти таки просунуться якраз по цій ділянці, захоплять цю сіру зону. Ну і за рахунок цього сіра зона вже трішки навіть збільшилась в напрямку населеного пункту Красногорівка. От е, такі от зміни саме на цій позиції, на цій карті. І маємо ще що побачити з вами. Це те, як наші хлопці порушують логістику ворога. І ця робота триває щодня і щоночі в тому числі. Ще один Урал додався до скарбнички спалених бляшанок. Урал, хоча, здається, і не є такою надто жирною ціллю. Так, Хаймарсом по ньому ніхто стріляти не буде, для цього є еф пі ві-дрони. Саме еф пі ві-дрон прекрасно відпрацював по цьому Уралу, він же нікуди не поїде, ніякі Б К не підвезе, ну і так залишиться догнивати ось десь тут біля дороги. Маємо ще скрін, скрін, який дещо схожий на той, що ми вже колись бачили. Знову сарай, знову оббитий бляшанкою. Так, він, можливо, не повороткий, так, він, можливо, десь і не є, знаєте, таким танком, який буде відпрацьовувати по цілях, тому що баштою крутити не можна. Але бачимо, що є і РЕБ, бачимо, що в цього транспортного засобу, який справді схожий на сарай, єдина ціль – це доставити живу силу, піхоту з точки А в точку Б. І, до речі, ось е, самі ж військові відзначають, що таку ціль уразити надзвичайно складно, по тій простій причині, що РЕБ відпрацьовує, і треба шукати якісь інші шляхи, як його уразити. Тому своєю задачею, як мінімум, доставити живу силу на певну позицію, дана бляшанка справляється. І я думаю, чим далі, тим більше росіяни, можливо, будуть задіювати подібну техніку, яку ми з вами бачимо, але і вже ми знаємо, що така техніка також має властивість знешкоджуватись, і подивимося, що буде з цим сараєм пересувним. Поки що про нього інформації немає. Так, його засікли, так, він є, але що з ним сталося далі, поки що інформації ніякої, на жаль, немає. Авдіївка. Саме Авдіївський напрямок далі у нас на черзі по карті.
Авдіївка виглядає не надто так, скажімо, приємно, ну, але що ж тут зробиш? Авдіївка, вона вже багатостраждальна, скажімо так, але якщо подивитись, що там відбувається далі, то ми, напевно, ну, на карті особливо затримуватись не будемо, там, ну, відносно інших позицій немає таких кардинальних змін. Ну, а от те, що відбувається на Авдіївському напрямку, це варте уваги. Це вкотре е, переміщення окупантів, де на Уралах, де на буханках, де вже на мопедах, як ми неодноразово бачили. Вони думають, що це швидко і мобільно, але вже і ці відео з'являються в мережі. Ми з певних причин не можемо показати вам відеоряд, де окупанти на мотоциклах, точніше вже поруч із мотоциклом, тому що YouTube це швиденько забанить і, відповідно, відео піде в тіньовий бан. А так ми маємо змогу спостерігати, як по буханці пролітає, потім кошмарять вже піхоту, ну і, відповідно, ця піхота потім також залишається на узбіччі і нічого від окупантів не залишається. Це ті, хто, в принципі, залишились спочатку в живих і зуміли там десантуватися з цього транспортного засобу. Ну, в підсумку, це, до речі, відпрацювала сорок сьома окрема бригада, а далі вже добивали бійці із групи Strike Drones Company. Кремінна, туди ще також варто заглянути, що ж відбувається е, у цьому населеному пункту. У цьому населеному пункті Кремінна, е, Луганська область, місто окуповане, так, це зрозуміло, величезними силами на Терни йдуть окупанти. Якщо говорити про якесь певне просування, так, можливо, його і за останні дні поки що немає. Ну, принаймні, Deep State не демонструє, що окупанти десь просунулись, але ви можете собі уявити, скільки тут е, окупантів. Насправді, в напрямку Діброви сьомий мотострілковий і сьомий окремий розвідувальний батальйон йдуть. Щодо Тернів, то там е, дуже багато живої сили, е, які <clears throat> всі перелічувати, напевно, і не буду, немає у цьому ніякого сенсу. Але на цьому напрямку ситуація дуже і дуже складна. Живої сили дуже багато, техніки окупантів також в достатній кількості спостерігається. Але де є скупчення, там є і більше уражень, в тому числі і танків, і Б М П, і гармат. І це ми маємо можливість побачити на відео. До речі, відео і в нічному режимі, в тому числі, де наші Збройні Сили України знищують і танки, і Б М П, і гармати, в тому числі.
Це відпрацьовують хлопці з Азову еф пі ві-дронами, знищуючи ворожу техніку вночі. Ворог не припиняє штурмові дії на Кремінському напрямку ні вдень, ні вночі. А на відео оператори дванадцятої бригади «Азов», які знищують окупантів разом із технікою. Більше нічних дронів, більше знищеної техніки росіян. Тому вкотре знову закликаю вас, шановні українці, і не тільки, якщо ви розумієте українську мову, донатити на дрони. Це справді зараз та сила, яка допомагає суттєво стримувати ось ці наступальні дії окупантів, збивати логістику, нищити залізяччя, живу силу. Дрони – це зараз, знаєте, як певна така паличка-виручалочка в даному аспекті, що поки що нам не надають достатній кількості боєприпасів. Так, з'явилась, до речі, новина, що Чехія вже закупляє, вже знайшла і має можливість закупити певну партію е, снарядів, і найближчі місяці вони вже будуть поставлятися нашим Збройним силам, і це, без сумніву, плюс. Так, цього мало, але з світу по нитці, і все-таки ми зможемо досягнути бажаного, а саме перемогти. Ось такі вони відео, нічні відео від Азову, де нищиться все, що тільки може з боку окупантів. І ще хочу показати вам один із таких скрінів, ну не скрін, а картинка, скільки відсотків знищують еф пі ві-дрони. Тобто така красномовна картинка, погодьтесь, яка говорить нам про те, що еф пі ві-дрони тут справді дуже і дуже важлива ціль і дуже важливий такий ресурс в руках наших воїнів. тридцять відсотків танків вражається еф пі ві-дронами. А повірте, це немало, це дуже багато. шістнадцять відсотків скидами із дронів, знову ж таки додаємо дрони сюди. шість відсотків знищують міни розставлені. п'ять відсотків, тут навіть окремий такий пункт, знищує дрон Баба Яга, чого і так і бояться його. Так, їх небагато, але дрон Баба Яга, їх і немає у такій кількості, як і еф пі ві, з зрозумілих причин, тому що це не дешева іграшка. п'ять відсотків, два відсотки з пе те ер ка, один відсоток інше, ну там все, що завгодно може бути, і сорок відсотків невідомо, з чого знищується техніка окупантів, а саме танки. Ось такі цікаві цифри було сьогодні віднайдено, і вони яскраво демонструють, так, що еф пі ві-дрони – це дуже і дуже важлива річ, що в руках наших воїнів, в руках наших операторів дрони, які, як ви бачите, прекрасно володіють вже своїми навичками, справами, тому вкотре закликаю донатити на еф пі ві-дрони. І якщо ви знаєте, хто цим займається, ваші безпосередні знайомі чи хлопці, які на передовій, просять, збирайте на це. Більше дронів, менше окупантів. Це аксіома на теперішній день, на теперішню хвилину. Часів Яр. Часів Яр, про який ми згадували, про який говорять всі, напевно. Часів Яр, який дуже хочуть захопити окупанти до дев'ятого травня, але, повторюсь, мало імовірно, що в них це вийде.
По тій простій причині, що окупанти е- дуже повільно, скажімо так, рухаються в напрямку Часового Яру. За останню добу тут змін на карті як таких немає. Так, бої точаться, бої точаться в передмісті, але в Часів Яр поки що їм зайти не вдається. І чому мало ймовірно, говорили ми про те, що водойми, про те, що висоти, і не дивлячись на величезну кількість сил, яку окупанти кидають на захоплення цього населеного пункту, так, ви, можливо, скажете, ну вони ж там літають і стирають все просто в труху, а потім заходять і все таке інше, як було і з Авдіївкою в тому числі. Так, з цим погодитись можна, але в той же час до дев'ятого травня залишилось всього нічого. А давайте пригадаємо Авдіївський напрямок, ще Авдіївка, коли не була окупована, вони, здається, якщо не помиляюсь, з жовтня місяця її намагались взяти, і ось тільки недавно їм це вдалося. Ну, там тим більше не місто вони вже взяли, а суцільні руїни. Хоча від Часового Яру там також вже мало що такого залишилося цілого, хоча ще є де тримати, і сили оборони використовують максимально, наскільки це можливо, ці позиції. І щодо Часового Яру, давайте подивимося, як відпрацьовує ГУР. Відео, до речі, ще з чотирнадцятого квітня, але, от, чесно кажучи, я помітив його тільки от нещодавно і хочу вам його продемонструвати. чотирнадцятого квітня на фронті виявили та завдали удару по російському зенітно-ракетному комплексу «Стріла десять». Цього дня росіяни якраз святкували День військ протиповітряної оборони своєї недодержави. І наші воїни їх привітали яскравим салютом, знищивши цю стрілу. І цим самим дати, додали привід під цей феєрверк відсвяткувати тим же окупантам. Ну, можливо, не всім, можливо, якось не всім довелось побачити це все діло, ну, але маємо, що маємо. І ще одне фото до вашої уваги. Оце справді дуже жирна ціль. Я просто, ну, не знаю, читаючи сьогодні всі інформаційні канали, телеграми в тому числі, це, щоб ви розуміли, на зображенні Небо У. Ну, назва цієї установки Небо У, і її уразили наші хлопці з ес бе у, це ер ел ес дальньої дії в Брянській області. Вона нам стояла і могла контролювати небо, уявіть собі, на сімсот кілометрів вглиб України. сімсот кілометрів вглиб України – це просто неймовірно, це просто дуже далеко, це дуже багато вона могла захоплювати і бачити. Але його вже немає. За його, за його допомогою, до речі, окупанти і виявляли українські засоби ураження та підтримували бомбардувальники, які пускали каби на прикордонні населені пункти України. Такий комплекс міг контролювати небо на сімсот кілометрів вглиб України. Вартість, вартість такої ер ел ес, я знаю, що ви всі дуже полюбляєте цифри, Е, близько ста мільйонів вічно-зеленої валюти, а її уразили семи дронами камікадзе, внаслідок чого його виведено з ладу. Можливо, можливо, не буду сперечатися, його ще можна відновити, але на це потрібно час, ресурс, а зараз найголовніше це час. І за цей час, як мінімум, ця ер ел ес-ка не буде завдавати клопотів нашим військовим, нашим Збройним силам, тому ось така ціль, вона справді є дуже важливою з точки зору, що вона могла робити і як вона могла допомагати воїнам, так би мовити, окупантів. Тому вразили на території Брянської області. Так, це військова техніка, і вона є цілком законною. Крапка. І на десерт ми маємо два відео для вас. І під ці відео, знову ж таки, закликаю, можливо, десь ви долучились нещодавно, підписатись на канал, це допоможе відео піднятись в трендах Ютубу. Ютуб якраз саме цим зараз десь контролюється, генерується, що під час перегляду, якщо ви підписуєтесь, воно потрапляє в тренди. Наразі на відео бачимо, як росіяни продовжують штурмові дії на південних околицях Красногорівки. І тут рух двох паралельних колон противника сумарним числом сім одиниць військової техніки. Техніка досягає вокзалу, де проводить десантування живої сили, і весь час по них ведуть вогонь сили оборони. Ну ось все-таки бачимо, що ці колони нікуди не ділись, що живої сили вистачає, і якщо з живою силою проблем у недодержави буде завжди в достатку, то от із технікою тут, ну не скажу, що виникають якісь труднощі, але її знешкодження є більш головною ціллю, тому що одна справа їхати на КАМАЗі чи на Уралі, інша справа їхати на Б М П, так, абсолютно незахищеному, якому там прилітає F P V чи на буханку, і на цьому ставити можна крапку. Тому F P V-дрони вкотре і знову ж таки доводять, що вони є важливою складовою на цій війні. Ну і ця колона, відповідно, в напрямку Красногорівки була розбита. Ті, хто, в принципі, вижив, намагались втекти, їх там певних наздогнали, деякі, можливо, навіть і врятувались. Але тепер питання, чи схочуть вони знову піти в черговий штурм? Питання риторичне. Ну, так, знаєш, знаєте, питаєш у Ваньки, чому ти сюди прийшов? Один там за гроші, в одного, ну, борги, але це також гроші, іншого там дружина відправила, бо він е, синій світ тільки бачив, аватарив. Тобто тут, ну, це не виправдання абсолютно. Тут е, треба мати зайву хромосому, як казав їх міністр Мединський, і оце якраз таки підтвердження слів їхнього міністра, також зайвохромосомного, що в принципі підтверджується і на цих фактах. Ну і ще одне відео, це вже так справді на прощання, на десерт до вашої уваги.
е, відео, де мінуснули танки Б М П у росіян, їх розірвало просто на шмаття, а Б М П виявився, до речі, трошечки живучішим, і вже потім догоріло це все у найближчій лісосмузі. Це відпрацювала е, сімдесят перша єгерська бригада. От і під такі бабахи ми з вами будемо сьогоднішню програму завершувати. Ми обов'язково почуємо з вами вже завтра. Не забувайте донатити, любіть Україну, допомагайте українській армії, тому що саме і не їм це більше потрібно, це нам потрібно, щоб наші міста, села і інші населені пункти не виглядали як Авдіївка, Бахмут чи Часів Яр. До зустрічі!